Привіт.
Вітаємо!
Вітаю.
До нас приїхали дітки з іншого міста. Вони дуже здивовані, що в нашому Кривому Розі є трамвай, який може рухатись на поверхні землі та під землею. Тому пропоную вам покататися на швидкісному трамваї та дізнатися більше цікавого про метротрам. Поїхали!
Так. Станція Зарічна. Метротрам має одинадцять станцій, з них чотири підземні. Станція Майдан Плаці. За рік перевозить багато мільйонів людей.
Станція Міська лікарня. Швидкісний трамвай рухається подалі з річкою Саксагані.
Станція Вечірній бульвар. Вагони для швидкісного трамваю привозили з Києва, Праги та Запоріжжя. Станція Мудрон. Цієї станції тунель міняється місцем, походячи один над одним під землею. Станція Будинок Рад. Під цією станцією був побудований спеціальний міст над ставком для станції Кільцева.
Станція Кільцева. Подорож швидкісним трамваєм скінчилась. А ви знаєте, що метротрам експлуатує сімдесят дев'ять трамвайних вагонів вже тридцять дев'ять років, перевозячи сорок мільйонів людей на рік. Звичайно, треба подякувати Григорію Гутовському, колишньому меру Кривого Рогу, за часи якого було побудовано і відкрито швидкісний трамвай.